Привіт, друзі! На жаль, у наш час дуже складно залишатися доброзичливим і зберігати спокій. Постійна метушня, шум міста, черги та нескінченні пробки. Усе це навіть найдружнішу і позитивно налаштовану людину може зробити агресивною та холодною особою, яка до вечора просто ненавидить всіх оточуючих. На жаль, але всі ці і ще безліч чинників так чи інакше впливають на нас, і, гадаю, із цим складно посперечатися. І сьогодні я вам розповім історію, яка трапилася не так давно, але встигла облетіти весь інтернет, а багато хто, хто про неї почув, не зміг залишитися байдужим. А трапилася вона з дівчиною на ім'я Еббі. Наша героїня працює офіціанткою в одному з кафе міста Портленд, і саме вона поділилася цією історією у соціальній мережі, яка змусила багатьох задуматися. Того дня Еббі, як завжди, обслуговувала своїх відвідувачів. А оскільки це був вихідний, потік клієнтів був набагато більший за звичайний. Та ще й так, що дівчині навіть довелося затриматися під час обіду. Вона швидко переміщалася від столика до столика, щоб якнайшвидше встигнути зібрати замовлення і відпустити якомога більше клієнтів. Але потік вхідних у заклад людей все ніяк не закінчувався. І як би там не було, але дівчина ставала все більше роздратованою, поглядаючи на годинник і розуміючи, що на обід вона сьогодні не потрапляє. Можливо, у цьому не було б нічого страшного, але правила кафе були такими, що якщо ти не встиг на свій обід, значить доведеться вже вечеряти ввечері вдома, додала Еббі. І ось коли здавалося, що дівушка встигла всіх обслужити і тільки збиралася піти поїсти, залишивши кількох людей на свою напарницю, як вона побачила вхідного в заклад десятирічного хлопчика. Як, додала Еббі, я дуже люблю дітей, але той день був просто нестерпним. І коли він зайшов у заклад, перше, що мені прийшло в голову, неплатоспроможний клієнт. До того ж, по ньому було видно, що він не з багатої родини, тому що одяг на ньому був старенький і зім'ятий. Парень невпевненим і повільним кроком, розглядаючи все по сторонам, пройшов по залу і сів за столик в очікуванні офіціанта. Переглянувшись із своєю напарницею, Еббі по її погляду зрозуміла, що цього хлопчика доведеться обслуговувати їй. І, взявши меню, вона швидко направилася до нього, щоб якнайшвидше його обслужити, хоч і розуміла, що швидше за все це буде марна трата часу. «Здрастуйте, скажіть, а у вас є морозиво з горішками?» – промовив тихим голосом хлопець до підійшовшої офіціантки. «Добрий день, так, звісно ж», – відповіла йому швидко Еббі. «А скільки воно коштуватиме?» – запитав хлопчик. «П'ять доларів», – холодно парирувала дівчина, прокручуючи в голові вартість замовлення і витраченого часу. «Ого, так багато», – відповів хлопчисько і дістав із своєї кишені стопку монет. «А скільки коштуватиме найдешевше морозиво? У вас є таке?» Не встиг хлопець вимовити ще ці слова, як погляд дівушки впав на зайшлу у заклад групу людей у ділових костюмах, у яких сума замовлення явно буде більшою, та й чайові вони точно залишать. Як не крути, але це її дохід.
Так, є, холодно і вже трохи нервозно відповіла наша героїня хлопчику. Два долари. У тебе є такі гроші? Хлопчик кілька секунд візуально перерахував монетки у себе в руці, після чого захоплено промовив: «Так, міс, це морозиво мені підходить». І, подивившись Еббі в очі, ввічливо їй усміхнувся. Офіціантка швидко забрала меню і направилася до зайшлих гостей, а через кілька хвилин принесла хлопцю морозиво. Як додала сама дівчина, він перебував у закладі не більше десяти хвилин, після того, як вона принесла йому замовлення. Він спокійно доїв своє морозиво і, оплативши його, направився у бік виходу, сказавши «дякую», проходячи повз Еббі. В той момент наша героїня навіть відчула себе незручно за те, що так негарно вчинила з хлопчиком. Адже він не винуватий, що у неї сьогодні склалося такі обставини і видався той ще день. Але ще більше їй стало незручно, коли вона підійшла до столика, де й сидів цей малюк, адже те, що вона там побачила, змусило її навіть розплакатися, а пізніше поділитися цією історією. Як виявилося, у нього було п'ять доларів, і він міг купити собі своє улюблене морозиво з горішками, оскільки у нього вистачало на нього грошей. Але він купив найдешевше за два, і все це лише для того, щоб решту три залишити Еббі на чай. Адже він бачив, як важко і нелегко доводиться дівчині, яка носиться по залу. Швидше за все, це були всі його кишенькові гроші, але він все одно вирішив купити собі найдешевше морозиво і залишити ці три бакси мені на чай. Адже це більше половини того, що в нього взагалі було, додала Еббі. Того дня вона не могла заспокоїтися, адже їй було так незручно за свою поведінку. І якби він зайшов ще раз, то вона б обов'язково пригостила його морозивом безкоштовно, оскільки він це точно заслужив. До речі, ті самі солідні і важні гості залишили трохи більше, щось в районі десяти доларів, при цьому їх було четверо. Ну, а ця історія ще раз доводить всім нам, що не варто оцінювати людей по першому погляду, адже все найцінніше знаходиться у нас всередині. Друзі, мабуть, на сьогодні це все. Оцінюйте відео, якщо воно вам сподобалося, залишайте свої коментарі і до скорого.